Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, тільки військово зобов'язані там або в запасі і так далі. 235 тисяч по, по Польщі зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах, Зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно так може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за Німеччина за цих іммігрантів. Щоб у них там бюджет цей не розірвався, які трещить і так далі. Ну і дождалися. Ну і дождались до того, що вже треба повестки розсилати. Я вам попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа. Така, ух, ми ще це Росію. Ну, бо тоді вся Європа лопне. Поняло? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняло? Росія тут не главний вообще, учасник зла. Там Китай ще за своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчати буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і мігрувати. Я знаю, всіх. Достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. По там, а, показуємо це в онлайні, подарунки другам. Тобто, об'єднали українців в великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші. і Ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці. Профілі вас на це мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемось наступних відео. Якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали. Не видумуй, що ти панікора п'ять остаєш. Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемося наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профілю. Надіюсь, із вас нікому повестка в Польщі не прийшла. Бо я зараз дручу в Польщі. Все, на зв'язку. па-па.